Я хочу сказати, що <clears throat> мене вразила та фантазія, та бурхлива, <clears throat> такі фонтани якихось ідей, які тут зараз реалізуються. І так, і цегла, і ще й портрети <clears throat> теж тут. Коротше кажучи, це все дуже здорово. Я собі думаю, що ви можете справді стати столицею України, якби, крім того, що робите ви зараз, ви могли ще деякі речі робити. Ви дуже багато цікавих речей видаєте, вам треба обов'язково видати каталог оцих видань. Через те, що поки ви функціонуєте, поки є ще все у вас на руках, ви їх можете облікувати повністю. І ви можете зробити повний каталог, а на то вони, як уже вам совість і можливості дозволять. Але це обов'язково треба такий реєстр зробити і додати до ваших цих розкішних книжкових колекцій. Тобто ви понапридумували дуже багато цікавого, ну і тут ще можна відштовхуватися, розкручуватися, і дай вам Боже здоров'я. Дякую.